Всем привет, друзья! Сьогодні ми з Гориничем в двіжі. Рішив перемішати пожнивні остатки. Вже й бур'янець так ізрядно пішов. Тут ось вже зробив. Довольно неплохо получается. І головне, що вовремя. Земелька ще не пересохла. Ну, бачите, отак от. Перемішує. Отакий фон остається після АГшки. А тут ось. Жнива у нас тормознули. Там осталося гектар 20 з лишком. <coughs> Ну, косить то можна, а от зерновози на поле як заїдуть, то вони опять не виїдуть. Той зерновоз, що я вам казав, двома тракторами витягували. Клас Аксіон і Джон Дір. Еле висмикнули. Отакі от сидерати в нас получаються. Рапс, амброзія. Ну, пшениці падалішньої не видно. Миші ось койде. Ну, все його практично все забирає. Дискова борона. Попробую я сьогодні, друзі, взяв там у товариша одного дискову борону 1,8. Но ніхрена в мене не вийшло. Потому як сильно вона легка. І той каток задирай, не задирай. Задрав, він в воздухі. Ну, то есть не лізе вона. Це ось у Сережки взяв, теж товариша 2,4. О, а оця лізе. Оця лізе на той світ. Так що, ну, плани які? Плани передіскувати його оце. Потім, ну, я думаю, що за місяць тут нічого не буде. Ну, а там уже піде бур'янець, десь щось, вже будемо зразу пахати. Є у мене догружатель механічний на Горинича. Поставлю, попробуємо. Плужок, бомет. Ну, в общем, будем пробовать. Да, друзья, ось все. Сережка, товарищ мій, тоже дивиться YouTube.
Подивився канал Андрія Загинайла, ну і дядька Івана. Ну і промастерив ось такий фартух на агешку. Щоб, то есть, землю не кидало з передніх дисків на задні, щоб менше забивало. Ну, дійсно, ефект є. Це тема хороша. Так що, отак, друзі. Шпарим далі. Кажу, отакий фон. Мені подобається. Мені подобається. Так, перекурив. Щось буде цікаве. Включуся. Шпарим з Гориничем далі. А, по Гориничу. Ну, в общем, чувствує все нормально пока, друзья. Тут все пучком. А от з тої сторони, ну я вже декілька раз знімав кришку клапанів, головку, то із оцієї проставки, де отут отверстие під направляюче, хлине масло. Ну нічого, друзі, вчора дивився відос Рафаеля. Він там привіз силіконові прокладочки. Надо буде до нього збігати чи заказати і перепакувати. Ну, а так все норм. Музика вале, робота робиться. Так, поки пауза, друзі. А от інтересне, друзі. Зараз підемо подивимося. Це ось, друзі, кабанчики допомагають мені пахать. Та капець, тут яма в коліно. Ну і там були ще невеличкі. Ну тут капець, ну що тут можна шукати? Ну все ще й далі є. Ось. Ось. Це, мать, кулака Дон Кіхот тут погуляв. Так, друзі, вже і роса падає. Ну мені тут осталось буквально гектара два. Думаю, що вспіну. Ні, ну тут реально в коліно. Ні, не тут. Все. Це капець. Все, друзі, йду в трактор, бо ще й мене з'їдять нафіг.
Так, друзья, уже на новенькому тракторі вже і 4 моточаса наїздив. Так, ну, пиляю дальше. Вже 8:30 вечора, ну, думаю, успію. Друзья, став на місці крушення Горинича, то есть пожара. Почтив пам'ять перекуром. Ну і дай Бог, щоб таке не случалося в дальнейшем. І в мене, і у вас. Все, друзья, заканчиваю. Тут вже время вже 10 часов вечора. Всім доброго здоров'я, мирного неба і до нового відео.